Всім привіт, з вами компанія Автопарк. І ось такий монстр попадає до нас на продаж. Це Mercedes SLK 300 на 2-літровому турбовому моторі. Гарні комплектації. AMG обвес, бампер, передній, задній. 16 рок автомобілів, 245 кінських сили. З невеликим пробігом, автоматичної коробки передач, є безключовий доступ. Пам'ять сидіння водія, також пам'ять сидіння є у пасажира. Стеклопідйомники, їх тут два. Автоматична 9-ступенева коробка передач, звичайний автомат. У нас підігрів передніх сидінь, ну, тільки передніх. А також у нас клімат-контроль, мультимедіа з підключенням Bluetooth AUX, гарний мультируль. Пробіг у даного автомобіля 26 тисяч кілометрів. Шкіра. Автомобіль виглядає майже новий, тому що немає по ньому таких значних нарікань. Harman Kardon музика, відкидна криша зараз вже стає на продаж. Компанія Автопарк, звертаємось до нас, щоб дізнатись більше про це авто. Всього вам гарного, до побачення.